Друзі, всім добра і миру. Ми на великому будівництві. Зараз будемо всі чертежі, все як все це зробити, кліточку для перепілок, для курей. Зараз все в цьому відео будемо розбирати, бо я ж знаю по собі, як, оскільки я строитель, то робити що-небудь без чертежа це дуже, дуже важко, якщо ти не розумієш, що робити. А як уже воно трошки щось у голові вималювалося, робити вже вдвічі легше. Так, це у нас дополнительно буде клітка для перепілок, ті, що будуть йти на м'ясо, не на яйце. Тому уклона нам тут для виката яєць не потрібно. У нас тут буде рівненько все. Розмітили висоти 20 см, для перепілок хватає вполне. І 7 см пускаємо для лотків. Отут аво будуть лотки вставлятися. І вже будуть там вони какусять. Під низом у нас клітка для курчат зробили. І сідалом все як положено. Їм тут тепер дуже хорошо. А то вони були там в сараї на виселках, сиділи там в загородці, вилітали, лазили де попало. Так, значить, у нас висота 20 см, ширина 80 і кожної секції довжина метр 20. Порозмічав, як, з чого починати? З чого починати? Нам на стіні намалювати весь малюнок, той, що в нас повинен бути, всі розміри. Розмітили, помалювали. Далі закріпили рейки по стінам. Чого я кріплю трошки від стіни, щоб легше було вставляти лоток. Щоб сюди лоточок було легше. Якщо попід самою стіною, тоді він провалюється. Так, і рейки ставлю, ну, як можна сказати, лёжа, щоб було більше розстояння. Розмітили, поприкручували, потім треба зробити водопровод, бо якщо поставити уже оце сітки покрутить, туди тоді не залізеш. То треба робити водопровод. Водопровод у нас зроблений. Привіт. Обичне відро пластмасове, в нього закручений штуцер. Зараз я ставлю постійно фільтр грубої очистки, щоб ті форсунки оті не забивали. Бо якщо попаде туди мусоринка яка-небудь, витікає вода за ніч вся. Та яка за ніч? За 2 часа вся витікає. І тоді калюжі.
Все, і паяємо. Паять можна як угодно. У мене в якій клітці просто йде так стояк, і від стояка йдуть, розвилка йде. В даному случаї по закромам полазив, нема тройників. То вже без тройників так не вийде. Є тільки уголки. З уголками ми, значить, вже ж йдуть просто повороти. Пошли, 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 повороти, пошли, пошли. Один тільки момент. Оце у мене просто не було длинших труб, то тепер приходиться там ото вирізати. І так само у поддоні, то що буде піддон, і в поддоні треба буде вирізати під оту трубу. Щоб такого не було, краще труби зробити до самого краю, опуститися там і тоді повернути. Тоді не будуть вони ніде мішати. <clears throat> Такий момент невеличкий. Далі йде сітка. Сітка це 10 на 10 мм. Вона, чи, по-моєму, вона йде по документам 12 на 12. Міліметровка, ну, в общем, що я можу сказати, чим товщий буде проволока, тим краще. Воно тоді не буде в ноги давитися, не так вона прогибається і не так буде пропадати. Розмітили, повирізали під досточки, вставили, поприкручували. Прикручую я так спочатку один край і цей край, наприклад, прикручую. Потім вже починаю натягувати. Трошки саморезики так на изгиб і вже починаю закручувати, щоб сітка натягувалась. І так само в цю сторону. Наискосок їх чуть-чуть ставить, і вона тоді підтягується, підтягується і все закручується. Кормушки тут будуть обичні. Обична кормуха, так як і в цих клітках. Можемо. Оце, бачите, як попадає якась соринка у поїлку і витікає вся вода. Ото весь бак тако дриньк, буквально за час ось все. І вся вода витекла. Ти откуда виліз? Ах ти жабеньонок. Открили кормушку і вилазять. Так, зараз запущу тебе, не дергайся. Біжи. Оце мінус такий в кормушках, ну він легко рішається. Він можна просто проволочкою отак кругом прив'язувати оцю ту кришечку, і вона тоді не випадає. Ну, вона взагалі рідко випадає. Це так бува, звісно. Випаде пару штук, вилізе. І отак вона ставляється. Тут сіточка, тут дверь, а тут йде кормушка. Тут поїлки збоку.
Все, тут всякий зброд, техасці, фенікси і фараони. Усі в кучі. Ну, вони ще молоді. Це вони тільки-тільки починають нести яєчка. Це техасці тут. Тут техасці маточне. Техасці фенікси, маточне поголов'я. Це молодняк. Це молодняк. А тут ще в нас є англійська чорна. Англійська чорна. Це їм завтра буде місяць. Англійська чорна така, хороші. Вони по величині як техасці. Так що скоро, скоро будуть інкубаційні яйця англійської чорної. Трошки розширяємо производство. То у нас були тільки техасці і фенікси. Зараз виходимо на англійську чорну. Малишня. Малишні це, мабуть, 10 днів ці. Мабуть, 10 днів. Я не пам'ятаю. Це щось неправильно, 9 число. Це щось взагалі. 9.03. А може і правильно. Ні, неправильно. То перед цими ті, що були. В общем, отакочки. Так будуть кормушки. Бажано на дерев'яшечках, щоб були трошки вище, бо тут вже це буде іменно откорм на м'ясо, то вони вже будуть тут дорослі сюди будуть пересаджуватися. І треба їх чуть на возвишене, щоб їм було легше їсти. Все, зверху сітка куплена крупніша, ніж оця, ячейка 20, 20 на 40. То там зверху зашиється, і тут будуть бока, уже нею зашивати. А тут бока зашиваю я отходи. Отход якраз ось 21 см. У нас іде отход від метрової сітки. Бо сітка ця у рулоні йде метрова, вона ж йде метр, а клітка в нас 80. То відрізається оцей 20, ну я 21 відрізаю. І якраз туди, сюди вона буде на поперечки, якраз вона підходить. Все, освітлення переробили. Тепер воно тут буде, щоб їм світило якраз у клітки. В общем, переділуємо. Тут були кролики, кроликів виселили на вулицю, а тут трошки модернізація в нас. Ну, в общем, добра і миру всім. Якщо була інформація полезна, ставте клас, підписуйтесь на канал. І всього найкращого. Все, пока-пока.